English for Kids Online. Full Blast Plus 7. Grammar. Unit 11. Relative clauses. Говоримо сьогодні про складні речення, про відносні займенники, про вживання відносних займенників у реченнях. І так, працюємо з вами з складним реченням на сторінках 42, 43, 44, 45 сторінці нашого граматичного довідника. Ну і, звичайно, 46-ю сторінкою ми закінчимо огляд 8-11 юнітів за граматичним довідником, що становитиме, ну, вже майже половину його, так? Good. І так, Unit 11, Relative Clauses. Look at the picture and read the text. Погляньте на малюнок і прочитайте текст. Salzburg in Austria is the city that everyone should visit. Зальцбург в Австрії – це місто, яке кожен має відвідати. It is a place where many artists lived. Це місце, де жило багато митців. Of course, Mozart, who was born in Salzburg in 1756, is the most popular of them. Звичайно, Моцарт, який народився в Зальцбурзі у 1756 році, є найпопулярніший з них. Today his house is open to tourists. Сьогодні його будинок відкритий туристам. Salzburg has also got lots of museums, theaters and beautiful palaces. Зальцбург також має багато музеїв, театрів і прекрасних палаців. Visitors can enjoy many historical events and festivals, which take place all year round. Відвідувачі також можуть насолоджуватися багатьма музичними подіями, фестивалями, які відбуваються протягом всього року. Along with the friendly people and delicious food, Salzburg is an ideal holiday destination. Нарівні з дружелюбними людьми і смачною їжею, Зальцбург – це ідеальне місце для відпочинку. So, Mozart used to live in Salzburg. That's true. Моцарт жив у Зальцбурзі. Це правда. You can go and see a play in Salzburg. Yes, that's true. Ви можете піти побачити якусь п'єсу, так, або виставу у Зальцбурзі. There aren't any festivals during the summer. Протягом літа немає фестивалів жодних. False. The food in Salzburg isn't good. No, that's false according to this article. Це неправда, якщо говорити про цю статтю. And now grammar. Relative clauses. Relative clauses specify or give information about words in the main clause. Отже, підрядні речення, вони дають додаткову інформацію про слова в головному реченні. They are introduced by the relative pronouns who, which, that and the relative adverb where. Вони входять, так, входять до речення за допомогою відносних займенників who, який про людину, which, який про предмет, that, який замість who і which вживається із предметом, із людиною, and the relative adverb where, і відносний також прислівник where, де або куди. There are two types of relative clauses: defining relative clauses and non-defining relative clauses. Отже, є у нас два різні типи таких речень з підрядними. Обмежувальні означальні речення. Зараз я напишу переклад. Обмежувальні означальні речення. В них інформація є обов'язково для контексту речення. And non-defining relative clauses. Описово означальні підрядні речення. І тут теж можна описово означальні. Підрядні речення. І тут підрядні речення забула написати ще. В них інформація у non-defining relative clause є не основною для речення, тому вони виділяються в реченні комами. Ну, але трошки пізніше про це. І так, давайте розберемося з відносними займенниками та прислівником. І так, who is used for people? Who використовується суто для людей, коли ми даємо додаткову інформацію про людей. Ben is the person who gave me this comic. Ben – це людина, яка дала мені цей комікс. Alexander Graham Bell is the scientist who invented the telephone. Bell – це науковець, який винайшов телефон. Тобто ці who, вони, в принципі, дають характеристику словам the scientist and the person. Which is used for animals, things and abstract nouns. Which використовується для тварин, речей або абстрактних іменників. Наприклад, have you seen the cake which I prepared for Jane? Чи бачили ви той тортик, який я підготував для Джейн? Lions are animals which live in Africa. Леви – це тварини, які живуть в Африці. Which характеризує два слова – the cake і animals. That is used for people, animals, things and abstract nouns. That використовується для людей, тварин, речей та абстрактних іменників. It can replace who and which. Він може замінити who і which, але не скрізь. <laughs> Про це поговоримо трошки пізніше. Here are the shoes that I bought last week. Ось черевики, які я придбав минулого тижня. Fred Mills is the student that won the competition.
Фред Мілс – учень, який виграв змагання. Ну і цей прислівник where indicates a place, позначає місце. This is the building where I used to live as a child. Це будівля, де я жив, коли я був дитиною. Отже, where дає додаткову інформацію слову building. Yes. So, defining relative clauses, отже, обмежувальні означальні підрядні речення. Give essential information about the words they refer to. Дають важливу інформацію про слово, яке вони характеризують. The main clause is incomplete without the defining relative clause. І головна частина речення неповна, так, через відсутність цього підрядного речення, обмежувально-означального, так. Defining relative clauses are not separated from the main clause by commas. І такі обмежувальні означальні підрядні речення не виділяються комами. Тобто перед who, which ми кому не ставимо. Наприклад, we are looking for someone who or that can speak Swedish fluently. Ми шукаємо когось, хто може розмовляти шведською швидко. Are you talking about the film which or that won seven Oscars? Ви говорите про фільм, який виграв сім Оскарів. The restaurant where we had dinner last night was very expensive. Ресторанчик, в якому ми мали вечерю минулого вечора, був дуже дорогим. Як ви бачите, в таких випадках комою ці слова не виділяються. Note, примітка. We do not repeat the words that relative pronouns or adverbs replace. Ми не повторюємо слова, які замінили відносні займенники або відносний прислівник. Where. Наприклад, the boy who is riding the red bike is my cousin. Тобто нам після who he вже не потрібно, тому що who це вже замінило he. The man that you met him at the restaurant is my husband. Чоловік, якого ти зустрів в ресторанчику, мій чоловік. Тобто вже him не треба писати, якого ти зустрів. Who, which and that can be omitted when they are the object of the verb in the relative clause, but they cannot be omitted when they are the subject of the verb in the relative clause. І так, перекладаємо. Who, which і that можуть бути випущені з речення, коли вони додаток до дієслова, так, в відносному цьому підрядному реченні. But, але вони не можуть бути випущені, якщо вони підмет, так, у підрядному реченні. Дивіться. The tall man is a painter. You met him at my party. Високий чоловік – художник, ти зустрів його на моїй вечірці. The tall man who you met at my party is a painter. Високий чоловік, якого ти зустрів на моїй вечірці, він художник. Дивіться, the tall man Головна частина речення. Is a painter. Це перша граматична структура. А друга — це граматичний центр you met. Якщо у нас підрядне речення має свою граматичну структуру і підмет і присудок, ну, підмет в даному випадку, то тоді who або that можна випустити з речення. Угу. А якщо б тут було the tall man who met you, for example, yes, at the party is a painter. От високий чоловік, який зустрів тебе, да, там, на вечірці, він художник, то тоді вже who не можна або that випустити, тому що who несе на собі функцію підмета тоді в підрядному реченні. But, ось, the tall man is a painter, he was the first to leave the party. The tall man who that was the first to leave the party is a painter. Високий чоловік, який був перший, хто пішов з вечірки, художник, от тоді, дивіться, who несе на собі функцію підмета в реченні, тому ми його викинути не можемо. Where is never omitted or replaced with that. Ну і слово where, де, ніколи не може замінитись на that. Тепер поговоримо про non-defining relative clauses. Дослівно вони перекладаються як описово-означальні підрядні речення. Non-defining relative clauses give extra information about the person. Бачите вже, чому різниця? Вони дають додаткову інформацію. Якщо defining relative clause дають необхідну інформацію, без якої речення не має сенсу, то non-defining relative clauses дають extra, додаткову інформацію про людину, річ тощо, they refer to, ну, яку вони описують. The meaning of the main clause is not affected even if the non-defining relative clause is omitted. Значення всього речення не втратить абсолютно нічого, якщо ми візьмемо і цей підрядне речення викинемо геть взагалі. Non-defining relative clauses are always separated from the main clause by commas. Цей тип речень завжди відділяються від головного речення комами. Наприклад, John, who grew up in Switzerland, speaks French and German fluently. Головне речення – це John speaks French and German fluently. Джон розмовляє французькою і німецькою вільно, так, абсолютно. А інформація, оця, що взята у дужки, ой, не, вибачте, у коми, who grew up in Switzerland, вона не є essential, необхідною. Це як extra information. Якщо ми викинемо це із контексту, із речення, то речення не втратить сенс. Okay, in non-defining relative clauses we cannot use that instead of who or which. У таких типах речення ми не можемо замість who і which використовувати that, тому що вони виділяються комами. Зрозуміли ці речення?
The relative pronouns are the relative adverb, and the relative adverb cannot be omitted. Відносні займенники і where прислівник не може бути викинутий з речення. Тобто у non-defining relative clauses залишається на місці who, залишається which, залишається where. Ну, а тепер practice. І так, complete with who or which, that or where. If they can be omitted, put them in brackets. Якщо ці відносні займенники і прислівник можуть бути викинутий, ну, прислівник ніколи не може бути викинутий з контексту. Візьміть їх у дужки. Ну, добре. Those are the children who or that found my backpack yesterday. То ті діти, які знайшли мій рюкзак вчора. Так, good. This is the place where my dad usually keeps the first aid kit. Це місце, де мій татко зазвичай тримає аптечку. Tonya is one of the students who or that organized the art festival. Тоня – це одна із студенток, яка організувала мистецький фестиваль. Is that the boy who that we saw at the shopping center yesterday? Чи це той хлопець, якого ми бачили у торговому центрі вчора? А who і that ми взяли в дужки, тому що далі у нас іде clause наш підрядний, так, підрядне речення, повністю з граматичним центром. І we є, і підмет, і присудок. Florence, who is my best friend? Ой, стоп. Florence – це ж у нас не ім'я, а місце. Отже, where? My best friend studies is a beautiful city. Флоренція, де навчається моя найкраща подруга, прекрасне місто. The bungalow which my grandfather bought last year is a great place to relax. В цьому випадку which ми не можемо замінити на that, тому що коми стоять, бачите? Отже, це у нас non-defining relative clause. І в таких non-defining relative clauses, які дають extra information, which або who на that не замінюються. І останнє. This is the new computer game I want to buy. Тут також which або that можна взяти в дужки з натяком на те, що можна його викинути геть з речення взагалі, тому що підрядне речення має свій граматичний повноцінний центр. Підмет і присудок. Good. Task B. Join the sentences using who, which, that or where as in the example. У нас є два речення, нам треба їх поєднати в одне, використовуючи наші відносні займенники або, відповідно, прислівник where, так? If they can be omitted, put them in brackets. Якщо їх можна викинути з контексту, то візьміть їх у дужки. Air pollution is a serious problem. Everyone should care about it.
Air pollution is a serious problem which or that everyone should care about. Як ви бачите, it прибрали ми, а замість нього ми написали which or that і взяли його в дужки, тому що його можна викинути з речення, адже everyone should care – це вже є граматичний центр. Everyone – підмет, should care – присудок. That's the famous writer. He was on TV last night. То відомий письменник, він був на телебаченні минулого вечора. That's the famous writer who or that was on TV last night. Так, прибираємо із тексту he, і у нас утворюється речення. That's the famous writer who that was on TV last night. Викинути who or that із контексту речення не можна, тому що далі йде присудок. Отже, who несе на собі підмета функцію. Так? That's Jason's cousin, то кузена Джейсона, who or that I met. А, кузен Лондона, кузен Джейсона, так, якого я зустрів у Лондоні. Так, who that I met in London. Перепишіть речення. That's Jason's cousin, who that I met in London. Замість him, who або that. Who that може бути викинуте з речення, тому що далі у нас іде повністю повноцінна граматична структура I met. Good. That's the flat where my aunt used to live. Ось і все. То квартира, де раніше жила моя тітка. Where my aunt used to live. Закреслили слово there. There's the guide who told us about the history of the city. То гід, який розповідав нам про історію міста. Who або that. Не беремо в дужки, тому що викинути з контексту не можна речення. Who told або that told us about the history of the city. Угу. І останнє. That's the pencil which or that I used to write yesterday. Це той олівець, which або that I used to write yesterday. It прибираємо з речення, тому що замість нього вже є which або that. Which або that може бути витіснене з речення, викинуте з речення, тому що є граматична основа I used to write. That's the pencil which that I used to write yesterday.
Task C. There is an extra word in each sentence below. Cross it out. Нам всього-навсього треба викреслити зайве слово в реченні. І так, the internet is an invention which has made our lives easier. Інтернет – це винахід, який зробив наше життя простіше. It – зайве. People who spend a lot of time on their phones complain about headaches. They – зайве слово. People – люди, які проводять багато часу в телефонах, жаліються на головний біль. That is the travel agency that opened last month. То турагентство, яке відкрилось минулого місяця. This is the science lab where the students do experiments. Це наукова лабораторія, де учні проводять експерименти. People destroy the forests where mountain gorillas live. Люди знищують ліси, де живуть горили. That is the website which has got information about traveling to Kyiv. То веб-сайт, який має інформацію про подорож до Києва. Good. Vienna is a beautiful city. Так, вибачте, перелиснула. Task D. So let's join the sentences using non-defining relative clause. І так, поєднаємо речення, використовуючи тепер non-defining relative clauses, тобто ті підрядні речення, які виділяються комою, які несуть додаткову інформацію, не основну інформацію, так як defining relative clause, так? І так, Amanda Laurel is a famous scientist. Аманда Лаурел – відома науковиця. She studied physics at Cambridge University. Вона вивчає фізику у Кембриджському університеті. Вибачте, яка вивчала. Отже, Amanda Laurel, who studied physics at Cambridge University, is a famous scientist. Аманда Лаурел, яка вивчала фізику в Кембриджському університеті, відома науковиця. Tony is one of my close friends. He has moved to Bologna. Тоні один із моїх найближчих друзів, який переїхав до Болоньї, так? Tony, who has moved to Bologna, is one of my close friends, іншими словами. Portugal is a beautiful country. Pedro lives there. Португалія – прекрасна країна, Педро там живе. Португалія, де живе Педро, прекрасна країна. Good. The mug is a gift from my sister. It's on the coffee table. Кружка – це подарок від моєї сестри, так, вона на журнальному столику. The mug which is on the coffee table is a gift from my sister. Іншими словами, так? Good.
Vienna is a beautiful city. It's a popular tourist destination. Vienna, which is a popular tourist destination, is a beautiful city. Відень, який є популярним туристичним місцем, це прекрасне місто. Hyde Park is in the center of London. We often go for picnics there. Hyde Park, where we often go for picnics, is in the center of London. Hyde Park, куди ми ходимо часто на пікніки, знаходиться в центрі Лондона. Нагадую ще раз, що non-defining relative clause – це такі підрядні речення, які виділяються комами, які можна легко невимушеними, да, рухами викинути з речення, і речення не втратить сенсу. Task E. Join the sentences using who, which, that or where, adding commas where necessary. Поєднайте речення, використовуючи наші відносні займенники та where прислівник, додаючи коми, де це необхідно. Make any other necessary changes. Зробіть інші якісь зміни необхідні. I have just finished reading a book. It was about ancient Egypt. I have just finished reading a book which або that was about ancient Egypt. Маємо справу з defining relative clause, тому що якщо ми викинемо частину речення після which або that, яка починається, то речення не має сенсу. Яку ж книгу ти завершив читати? Two. The restaurant is famous for its delicious tomato soup. My brother used to work there. Ресторанчик, де мій братик раніше працював, відомий своїм смачним томатним супом. А додаткова інформація, вона у нас non-essential, не є такою, яка є необхідна для контексту речення. 3. Susan is a professional scuba diver. Так, she has explored lots of underground caves around the world. Ну, тут також буде non-defining relative clause. Підрядне речення з необов'язковою інформацією, з додатковою. Susan is a professional scuba diver who has explored lots of underground caves around the world. Окей, отже, Сузан професійна скубадайверка, так? Яка дослідила багато підземних печер по світу, по всьому світу. Ben was talking to his friend Betty. She is a businesswoman. Бен розмовляв зі своєю подругою Бетті, яка є бізнесвумен. There was a lot of rain yesterday. The rain caused a lot of accidents on the road. Було багато, ну, багато йшов дощ вчора, і він спричинив багато аварій на дорозі. Отже, дощило вчора багато, що спричинило багато аварій. Тобто, ну, це у нас defining relative clause, описове, да, речення, яке нам необхідне. Тобто обмежувально-означальне, так? А non-defining relative clause описово-означальне.
Okay, and the last one. James is a talented writer. He has won lots of writing competitions. Тут я підставила наше підрядне речення всередину. James, who has won lots of writing competitions, is a talented writer. Джеймс, який виграв багато письменницьких змагань, так, талановитий письменник. Good, поставте відео на паузу. Speaking. Talk in pairs, поговоріть в парах. Choose one of the words in the box without telling your partner. Оберіть одне із слів у табличці, не говорячи про це своєму напарнику. Then make sentences describing it to your partner using who, which, that or where. Потім утворіть речення, описуючи цю річ, так, використовуючи who, which, that або where. Your partner must find out who or what you're talking about. І ваш напарник має зрозуміти, так, про кого або про що ви говорите. І так, у нас є zebra, farmer, field, barn, lion, head teacher. It's someone who or that works in a school and decides what happens there. Is it a teacher, for example? Right or wrong, yes? That's my turn. It's an animal. So which or that looks like a horse, for example, yeah? Okay. Writing. Write three sentences describing a person, an animal and a place from the speaking activity above. Напишіть три речення, які описують людину, тварину або місце з завдання speaking. Угу. Давайте напишемо. A farmer who works on a farm takes care of animals and crops. Фермер, який працює на фермі, піклується про тварин і рослини, про врожай. Так? Це у нас non-defining relative clause. The zebra, which has black and white stripes, is a wild animal. Зебра, яка чорно-біла, так? Дика тварина. Ну, це і так зрозуміло, так, що which has black and white stripes — це у нас extra information, not essential. І останнє: field is a place where crops are grown and animals might graze. Пастися, да? Отже, field, поле — це місце, де росте врожай, тварини можуть пастися. Да? Good. Тут теж можна a zebra написати, не the zebra, а zebra. Просто тваринка. Окей, не конкретно, а просто зебра. Good for you. На наступному уроці ми з вами розглянемо Revision, Units 8 to 11. А я з вами прощаюся. Сьогоднішній урок був величеньким, складним, можливо, для вас Relative Clauses, але ми його з вами успішно завершили, розібралися. До нових зустрічей. Goodbye, good luck. See you!